Вітаємо вас в ефірі передача «ГРОМАДСЬКА ДУМКА». Гості студії Адріан Фітьо, економічний експерт, і Сергій Стуканов, політолог, викладач, журналіст.
Вітаю.
Я ведучий, соціолог Володимир Подгорнов. Отже, орієнтовна тема нашої зустрічі – це децентралізація влади. Але не децентралізація, як прийнято зараз в засобах масової інформації, поверхово, тобто тільки якісь косметичні реформи. А з точки зору механізмів, відповідно, тих важелів, що залишається місцевому самоврядуванню, да, місцевій владі, після того, як ця децентралізація відбудеться. Чи не буде дискредитована ця ідея після там недолугого, непрофесійного виконання? От я хотів би, Український фонд «ГРОМАДСЬКА ДУМКА» зробив в грудні 2014 року дослідження, яке присвячене якраз проблемам місцевого самоврядування. Ну, перш за все, ми хотіли б знати, а чи взагалі підтримують, наприклад, населення створення виконкомів. Так, 61% саме підтримує створення виконкомів замість обласних чи районних адміністрацій. Ну, але тут теж питання, чи зберігати ці адміністрації, чи зробити орган, який буде продовженням, скажімо, місцевого самоврядування. І більшість, 71% населення області, все ж таки вважає, що потрібно обирати голову області, тобто голову облвиконкому, умовного, поки що такої посади, нагадую, не існує. Потрібно обирати загальними, так би, виборами дорослого населення Львівської області. Я хотів би, щоб ви розказали, ну а як в інших регіонах України, бо зараз ми говоримо про Львівську область, як там ставляться до реформ. Ну і ще один такий цікавий факт, що якщо от ми дали певні прізвища, хто би міг би бути головою виконкому, зрозуміло, що це поки що кампанії, нагадую, якоїсь передвиборчої не було, але от ті люди, які там в інтернеті, ЗМІ робили певні заявки на те, щоб очолювати, чи очолювали вже адміністрацію, чи інші органи Місцевого самоврядування. Таким чином, у нас вийшло, що от діючий голова обласної ради Петро Колодій має 34,9, тобто майже 35%. Микола Кміть трохи більше, ніж 11%, Ярослав Рущишин 8%, Турянський, Юрій Турянський теж майже 8%, Василь Куйбіда 6%, ну і такий достатньо великий відсоток, 26% тих, кому важко відповісти. Тобто, оскільки ця посада ще не розглядалася серйозно, ну, мається на увазі, не розглядалася, не було передвиборчої кампанії. Як ви вважаєте, от що діється в Україні, які небезпеки несе в собі реформа місцевого самоврядування? Я прошу почати Адріана Фітьо.
Ну, те, що назріла ця реформа, це є однозначно. І це ми бачимо, що в умовах, в яких зараз перебуває Україна, місцева влада не справляється зі своїми, якби там, обов'язками. І той апарат, а це є громіздкий, на нашу думку, це є громіздкий апарат, обласну адміністрацію, обласні ради, так, вони фактично не виконують своїх тих зобов'язань, які би мали виконувати по координації управління територіями.
Ну, ви маєте на увазі, я так розумію, адміністрацію.
І власне, і в них немає таких важелів, щоб управляти тими територіями. Фактично, от пишеться там програма соціально-економічного розвитку. Вони пишуть там, якщо це почитати, це, ну, це також на нашу думку, це твір на вільну тему. От що хотіли, то і написали. І ми давно вже відстоюємо ту думку, що, можливо, доцільно написання таких програм дати громадським організаціям, науковим установам, а, наприклад, не тримати штат. От департамент економіки 70 чоловік, осіб. Так? Чим вони там займаються, що вони роблять, незрозуміло. І в адміністрації.
Ну, це знову ж таки адміністрація.
А от коли буде, наприклад, сформована рада, так, але на нашу думку, це також має бути по новому закону, власне, і відповідно до тих виборів, що має відбутися рада, і по новому законодавству, де буде обиратися виконавчі органи цієї ради при цій раді, так? Тобто буде обиратися представник цього виконавчого органу, і тоді він вже буде певні мати повноваження, певні обов'язки, певні зобов'язання. Власне, але це потрібно формувати законодавство, і запит населення, зрозуміло, є. Тому що ми бачимо, в якій стані зараз знаходиться якість життя людей.
Пане Сергій, ви нещодавно повернулися, на днях буквально, зі Сходу. Які у вас враження і що там люди думають про реформи в Україні?
Дякую.
Я хочу погодитися з висловленою паном Андріаном думкою, що адміністрації справді є неефективними, але, як на мене, проблема з реформою, з децентралізації, і це проблема спільна, вона не тільки там стосується Заходу чи Сходу, полягає в тому, що мало людям делегувати якісь права. Потрібно ще навчитися цими правами в правильний спосіб керуватися. Тобто частина людей, я маю на увазі нашу корупцію, вони знають, як керувати повноваженнями. Так? А якщо говорити про реальне керування громадою, то я думаю, що мають пройти роки, потрібні освітні програми для того, аби ми справді навчилися в інакший спосіб керувати. Якщо говорити про Схід, я був нещодавно справді на Донеччині, на територіях, які контролюються Україною, Артемівськ і сусідні міста. Заходив до Слов'янської якраз ради, спілкувався з чиновниками, то справді складається враження, що люди не керують політикою в регіоні, а більше займаються статистикою, описом того, що відбувається. Чи то справді недостатньо важелів, чи то абсолютно неефективні механізми, якими вони користуються. Відповідно, це чиновника приводить в абсолютно пригнічений стан. Люди, які, наприклад, громадські діячі, яких я півроку тому бачив з вогником в очах, які хочуть гори зрушувати з місця, здобувши посаду, сівши в те чиновницьке крісло, він через кілька місяців перетворюється на людину, яка вже не дуже вірить в те, що щось можна в цій країні змінити.
Я хотів би якраз для того, щоб проілюструвати ваші слова, це теж дослідження у Львівській області, 1200 респондентів, наше стандартне щорічне дослідження. Ось, і там хто має найбільше повноважень у Львівській області? Я думаю, що це можна було, стосується і всіх областей України в тій чи іншій мірі, тобто тенденції якісь зберігаються. Президент України 17%, Верховна Рада 5%, Кабінет міністрів 2%, облдержадміністрація 22,5%, Львівська обласна рада 18%, районні ради 2%, міські сільські ради 3%. Але коли ми задаємо запитання, а хто мав би мати більше повноважень, то зовсім інша картина. Львівська обласна рада вже 28%, А облдержадміністрація тільки 11,8%, Кабінет міністрів 3%, Верховна Рада 3%, Президент України 6%, районні ради 14,7, майже 15, міські сільські ради 11,4. І якщо взяти суму 28, 15 і 11, ми маємо відсоток більше, ніж 50. Тобто більша частина області все ж таки вважає, що потрібно, щоб місцеві ради, місцеві виконкоми, тобто основна база, так би мовити, владних повноважень знаходилась на місцях. І це природньо, тому що таким же чином відбувається в європейських країнах, відповідно, Сполучених Штатах, Канаді і тому, ну, інших країнах так званого цивілізованого світу. Так? Ось. Я хотів би, от, пане Адріан, запитати, яким чином вести оці переговори з Кабінетом міністрів, Верховною Радою, з президентом, як залучити, ну, скажімо, політичну еліту, територіальну політичну еліту, тобто місцеву політичну еліту. Чи вона, ну, як її створити, і хто може бути, ну, мати такі повноваження, щоб виступати від імені області?
Дуже, дуже слушне запитання задали, і, власне, це затронув пан Сергій. Власне, низька якість політичних місцевих еліт. Попри те, що в нас ніби так часто проводяться вибори, всі такі активні, всі такі наполегливі, і всі так декларують, що ми зробимо і це, і це, і це, і це. А в результаті, якщо ми приходимо до реальних справ, це є мильна бульбашка. Люди не несуть відповідальність жодних за свої передвиборчі обіцянки. Це є навіть раз. А друге, що вони навіть не мають компетенцій, щоб давати ті передвиборчі обіцянки. От він приходить і каже, ми збільшимо пенсії, ми наростимо материнські виплати матерям, ми зробимо те, одне, друге, поремонтуємо дороги. А коли приходиш до діла, виявляється, що він навіть не розуміється в процесах, як відбувається там перерозподіл тих чи інших бюджетних платежів. Це раз. Друге, ви задали цивілізований світ. Так, але ми маємо виконавчі структури при радах, це раз, але нам потрібно, щоб і збереглася вертикаль президента. Тобто це не означає і не виключає наявність адміністрації.
Угу.
Так, це адміністрації не по там 700 осіб, наприклад, як обласна, чи там 200-300 осіб, як там районні адміністрації. Це Там нехай буде
До речі, це відбивається в громадській думці.
та.
Ви вловили, бачите, цю різницю, що якщо обирати голову виконкому всім, ну, всією областю, то 71%. Якщо робити обласні виконкоми замість обладміністрації, то вже 61%. Все ж таки за адміністрації, яких 10-12% населення є. І ми це теж побачили по соціологічних даних.
Ну, я вам ще, знаєте, що я би ще сказав? Тобто адміністрація, але нехай в адміністрації буде, ну, там, 15-20 осіб, ну, там, про обласну я маю на увазі, та, які би в загальному координували і так спостерігали за діяльністю рад, щоб вони не перевищували свої повноваження, ті самі виконкоми. Тепер, щодо виконкомів, тут є теж кілька моделей, як обирати голову цього виконавчого органу. Це може обиратися так, загалом, як і, ну, там, скажімо, громадою. Може обиратися в самій раді, а може і найматися. Тобто не обирається в раді такий голова виконавчої структури, а, наприклад, тобто з числа депутатів мається на увазі, так? А запрошується, от є, в нас є гарні великі підприємства, там керують гарні менеджери. І громада може собі найняти такого менеджера. Розумієте? Тут, тобто, але це також має встановлено бути законодавчо.
Ну, для того, щоб підтримати вашу думку, от, те, що депутати обласної ради повинні обирати голову обласного виконкому 9%, президент 8%, все населення області 71,4%. Ну, зрозуміло, є певний відсоток і важко відповісти, і навіть 3%, які вважають, що цим повинні займатися депутати Верховної Ради України. Як, пане Сергій, як це відбувається, ну які думки на Сході? Бо я розумію, таким чином, якщо Схід не буде брати участі в загальноукраїнських дискусіях, не буде вести переговори щодо реформи місцевого самоврядування, знову будуть, ну, можливі претензії про те, що це вирішується десь в Києві, а місцеві еліти чи місцевий політикум не бере участі в цих процесах. Тим більше, що я переконаний, що дуже багато людей, ви самі казали на минулій передачі, тисячами виходили проукраїнські налаштованої інтелігенції. Напевно, вона б могла б бути авангардом тих змін, позитивних змін, які б могли б відбуватися на сході України.
Ну, я відповім таким чином, що Можна, ну, за багатьма питаннями там дискутувати з Марксом, але якраз в ситуації з Донбасом, очевидно, можна погодитися з тезою про економіку як базис суспільних процесів. Звісно, що ми зараз абстрагуємося від чинника Росії. Якщо абстрагуватися від цього чинника, то очевидно, що ті проблеми, які виникли у нас на Сході, вони пов'язані з тим, що місцеві еліти, які контролювали економічні канали, вони не хотіли цих каналів позбуватися. Все зараз зав'язано на Києві, відповідно, вони почали шантажувати. Але в чому тут проблема? Чому за ці, там, я не знаю, останні 15, може 20, хоча б 10 років у нас не було проведено реформи з децентралізації влади? На мою думку, не було проведено, зокрема, і тому, що якраз донецькі еліти, вони задля того, аби свою владу утримувати, використовували як інструмент ідеологічний чинник, тобто ту сферу, яку Маркс називав надбудовою. Але якраз вони стали і заручником її, тому що через те, що вони постійно цю тему піднімали, порушували, якраз, очевидно, децентралізація, можливо, і не була проведена, бо вони вимагали, там, зазіхали на символи, там мова, інші державні символи і так далі. Це стало одним з чинників, чому реформу, зрештою, і не було проведено. Якщо б абстрагувалося від цієї ідеологічної сфери і зосередилося суто на децентралізації економічній, то очевидно, що, можливо, безболісно, можливо, з труднощами, але вона була б уже проведена. І ми сьогодні не мали б тих проблем. Канали не були б зав'язані суто на Києві, кожен регіон так чи інакше був би здатний заробляти і розподіляти, і ми не мали б ті проблеми. Ну, як кажуть, знав би прикуп, жив би в Сочі, так?
Питання до Адріана Фітьо. От дивіться, ми тут задали питання, якби вибори міського голови Львова відбулися наступної неділі, то за кого б ви проголосували? Ну, це тільки для тих, хто проживає у Львові, в загальній виборці, там 400 чоловік, похибка, ну, скажімо, трошечки більше, ніж 2%, все ж таки там майже 3. Але тенденції якісь ми прослідкувати можемо. І таким чином Андрій Садовий у нас набирає 46%, Володимир Гірняк 13%, Йосип Ситник 6%. Ну, відповідно, теж високий відсоток, важко відповісти, але зрозуміло, що нема передвиборчої кампанії, ми можемо дивитися на певні тенденції, тим більше, що зрозуміло, що нас в першу чергу цікавив діючий голова. От дивіться, Петро Колодій, так? Андрій Садовий, от, можливо, від громадськості Володимир Гірняк, Йосип Ситник, Кміть, Рущишин, да? Василь Куйбіда. Ось. Вони би могли би, ну, бути тими, вести переговори, там, бути в якихось комісіях, комітетах, брати участь в тих всіх процесах, щоб не вийшло так, що в Києві сформували цю реформу. Потім, коли її спустили до виконання, вона була б дискредитована, всі б сказали, да ні, нічого не виходить, бо потрібні гроші на те, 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 те і те, і не вистачає, знову дотації, знову залежність. І, розумієте, залежність успішних регіонів від неуспішних. Тому що хтось працює, а
Значить,
хтось споживає.
почну з вашої останньої тези. Успішні і неуспішні регіони. Вони є завжди. Тобто є кон'юнктура ринку. От у нас є Донбас, де вугільна, ну, скажімо так, вугільний край, край металу, і є західний край, там Львівщина інтелектуальна, з більшою інтелектуальною складовою, чи там Харківщина з більшою інтелектуальною складовою. І сьогодні кон'юнктура складається в сторону сировинних ринків. Ну, зрозуміло, що Донбас буде процвітати. А завтра кон'юнктура змінилася, і більше потреба є.
Ну, от сьогодні вона змінилася.
Ні, ну я образно кажу, я як модель будую, так? Що чи сьогодні змінилося, і є попит на інтелектуальний, я кажу, на світових ринках кон'юнктура. І є попит на інтелектуальний ресурс. Зрозуміло, що буде багатіти ті інтелектуальні центри. І, власне, це треба доносити до населення, що немає, що ти сьогодні і навіки бідний, або ти сьогодні і навіки багатий. Кон'юнктура змінюється, і це потрібно розуміти. Це раз. Друге, ви запитали стосовно тих реформ і чи нам десь не нав'яжуть щось зверху. Слушна думка. Чому? А пригадаємо реформу Безсмертного, 2005-2006 рік. Що зробило, скажімо так, оця ланка менеджерів, сільські, селищні голови і міські в тому числі. Вони сказали, ні, нам не треба ніяка реформа, тому що це там якісь політичні проекти під це підв'язані. А я скажу так, якщо би зробили цю реформу Безсмертного, зараз повернемося до неї, то ми би не мали сьогодні проблем ні з Кримом, ні з Донецьком, тому що та реформа передбачала передачу значних повноважень на місця. Це є друге. Третє. Тепер чому я звернувся? В нас вміють гарно придумати реформу, вміють гарно її обмалювати, але не вміють донести до населення. Ви візьміть і приділіть от Так, от ми задумали здійснити реформу. Ну закладіть ще параметр такий часовий 3-4 місяці на пропагандистську роботу, на донесення до населення, на роботу з сільськими, селищними і міськими головами, навчання, промоція через засоби масової інформації.
Навчання.
Не пошкодуйте ще 2-3 мільйони, щоб донести до населення. І тоді буде можливість успішно реалізувати цю реформу.
Пане Сергій?
Ну, я так само можу повторити цю думку, що інститути громадянського суспільства не виникають на порожньому місці. Потрібна попередня підготовка, в тому числі і освітні якісь програми. Так? Якщо люди звикли жити в такий спосіб, то навіть якщо ти їх інакше назвеш, ці органи влади, скажеш, що тепер у тебе повноваження полягають в цьому і в цьому, людина поки переорієнтується, це може пройти ще певний час. Відповідно, окрім цієї освітньої пропагандистської програми, а дійсно потрібно сформувати експертне середовище, залучити експертів з кожної області, ну, принаймні з успішних областей, а краще, і щоб вони спільно виробили той проект, ту форму, той механізм, який дасть змогу вигравати і громадам, і регіонам, і державі в цілому.
Угу. Пане Адріан, ви хотіли завершити думку. Я повернуся ще до реформи Безсмертного.
Ну, я вже майже все, але я хочу сказати от про успішні і неуспішні регіони. Так, от у нас зараз тут стоїть водичка, гарна, чиста, приємно її скуштувати. А от така ситуація. А якщо стратегію країни побудувати в наступному напрямку, що деякі території ми свідомо не розвиваємо, свідомо їх не запаковуємо підприємствами, щоб там зберегти в належному стані навколишнє природне середовище, той тваринний і рослинний світ. І таким чином ми можемо мати, це ж також багатство, чиста вода, чисте повітря. Розумієте? Мені, на мою думку, нам потрібно ввести ще, крім грошових, чисто грошових чинників, вимірності, успішності, неуспішності регіону, власне, той внесок, який вносить, і світ рухається в тому напрямку, так? Той внесок, який той чи інший район чи регіон вносить в загальний успіх країни.
Пане Сергію, ну а як ви все ж таки вважаєте, що робити з тими депресивними регіонами? Ну от ви правильно сказали, що якщо людина звикла до, скажімо, да, ну, залежності, чи вона вважає, що їй легше написати листа і попросити мільйон гривень дотації там, на зарплату і тому подібне, вона не буде ризикувати, розвивати власні там якісь можливості, не буде йти на якісь... Ну, все ж таки це ризик, це зусилля, це ризик, це ризик втратити, знову ж таки, свій рейтинг і тому подібне. Але, напевно, нам потрібні люди зовсім іншого гатунку. Як ви вважаєте?
<clears throat> Цілком справедливо. Багатьом людям легше виконати завдання, яке спущене згори. Якщо дати певну свободу, людина або взагалі не знатиме, що робити, або не знатиме як.
Ну, ви розумієте, ми не просто про широкий загал говоримо, ми говоримо про все ж таки місцеву владу, тих людей, яких обирає громада.
Коли є...
Вона повинна орієнтуватися на людей кращих, ніж вони всі, ну, в загальному, так? Чи на таких, як я, да? На таких, як ми. Розумієте? Тобто, що важливо? Який рівень підготовки повинен бути, фаху, ну і це ж психологічні якісь, от хтось, от він живе на зарплату, так? І він не хоче більше, бо в нього нерви, стрес і тому подібне. А тут потрібні люди, ну, антикризові менеджери, це дуже специфічно. Ви завершите свою думку, і Адріан зразу включить.
Так, потрібна цілеспрямована підготовка, ну, чиновників, нехай це слово звучить, можливо, з негарною конотацією, але чиновників нової доби, які справді будуть відповідати тим критеріям, тим вимогам, про які ви говорите. Потрібно організовувати якісь семінари. Навіть дводенний семінар, він би вже дав змогу чиновникові зорієнтуватися в тих можливостях, які надасть нова розроблена реформа. І потрібно готувати, я вважаю взагалі, як вихідець з Донбасу, що потрібно готувати чиновників, які згодом посядуть, обіймуть посади на Донбасі і будуть якраз виводити
Про українського такого вже напрямку.
проукраїнського напрямку, які будуть реалізовувати програми і будуть виводити регіони з кризи.
Пане Адріан?
Я би хотів таке зазначити. Якщо ми говоримо про якісь, ну, скажімо так, про вищих посадових осіб або топ-менеджерів там області, району, міста, то можливо виставити для них якісь цензи. Так? От ніхто ж не буде, будь-хто сяде і не буде пілотом Формули-1. Так? Очевидно, команда там якась має свої вимоги до пілота, що він має мати такий якийсь досвід, має якісь мати навики, мати якісь компетенції. Так само важливо виставити до цих осіб, посадових менеджерів, Виставити також певні вимоги. Це який рівень компетенції, який він має мати досвід на таких керівних посадах. І, можливо, виставити і віковий ценз. <laughs> Дивіться, у нас для президента 35 років, а депутатом ти можеш стати з 18. Ну, це якось трошки несправедливо. Тому чому ми маємо віддавати на якусь відповідальність, яким дітям, можливо, знаєте, буде якась кон'юнктурно-популістка якась партія прийде і скаже, от заявить і проведе купу дітей з собою.
Ну, хоча б 21 рік, ну як там.
Так, хоча б 21 рік, так. Тому, на мій погляд, важливо встановити певні цензи. І, до речі, от в Російській Федерації, от недавно вони ввели такий ценз. Топ-менеджером певного рівня середньої ланки на державному управлінні ти обов'язково маєш мати або кандидатський ступінь, або докторський.
Ну, це таке. Росія трошечки має свої.
Ні, я не кажу, що то Росія, але це вже хоча б тебе обезпечує того, що не прийде принаймні якийсь шахрай або якась некомпетентна людина і буде керувати тим чи іншим процесом.
Добре, дякую. Я думаю, що ми розкрили, по крайній мірі, це перша передача в цьому циклі «Реформа місцевого самоврядування». Як інсталяцію ми розкрили тему. Я хочу вам подякувати, нагадати глядачам, що гість студії Андріан Фітьо, політичний та економічний експерт, Сергій Стуканов, журналіст, політолог, і я ведучий, соціолог Володимир Подгорнов. На все добре.